Третій рік поспіль велоспортом займається киянка Альона Ярошенко. Каже, вдруге свої сили випробовує під час веломарафону «Подільська сотка».
Дуже сподобалась гонка, найліпша, мабуть, організація серед гонок в Україні. Мені дуже сподобалось, тому приїхала знову. Готуємось, мабуть, як всі зараз в Україні, час від часу. Планую проїхати, покращити минулорічний час.
Зі столиці до рідного міста приїхала і Наталія Кедись. Планує подолати дистанцію у 100 кілометрів та зайняти призове місце.
Я долучалася до Подільської сотки, мабуть, вже дуже-дуже давно, ще з перших її ітерацій, коли тільки це все починалося. Ми дуже товаришували з організатором сотки. Він привів мене у шосейний велоспорт, за що я йому досі дуже вдячна. І це була така нова яскрава сторінка в моєму житті, яка триває досі.
Велозаїзд пам'яті організатора «Подільської сотки» Віталія Поліщука. Чоловік загинув 9 травня 2022 року під час артобстрілу на Донеччині. Вперше разом з друзями та колегами він організував веломарафон у 2015 році.
Свій перший велосипед я купив просто для відпочинку. Зараз же я його використовую велосипед і як транспорт, і в якості спортивного снаряду, і просто для відпочинку, для спокійного катання. Я не завжди був в команді організаторів, я до неї долучився трішки пізніше, але практично відразу такі заходи почали збирати багато людей. Відразу ЗМІ почали цікавитись, інформація дуже швидко поширювалася, що такі заходи відбуваються, і на першу сотню людей ми дуже швидко вийшли.
До цьогорічної «Подільської сотки» приєднались 160 учасників зі всієї України. Для них об'єднали три категорії – шосе, Open та маунтенбайк.
100 кілометрів ми виїжджаємо з міста через Чорний острів, проїжджаємо повз Купіль, Війтівці, Тараса на Хмельницький, Окружна. І далі фінішуємо на аеропорту. Там ми теж робимо для учасників зручне місце для фінішу, ми їх нагодуємо смачним обідом, квас лимонад буде, спілкування, водичка буде, можна буде зона, де відпочити, полежати, відновитися сили. В другій годині ми будемо нагороджувати вже переможців, хто посів, хто здобув перемогу в своїй категорії. Також кожен учасник, який подолає 100 кілометрів, який зареєструвався, отримує медальку фінішера, це пам'ятна медаль про нашу подію.
Під час заходу учасникам та організаторам вдалося зібрати 45 тисяч 577 гривень. Усі кошти передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля», які долучать до виготовлення дронів «Камікадзе». Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.